Що їсть зіркова дитинка маленька?
І смесь. Смесь у нас отака суміш на цукрову.
А, до речі, ти не на грудному вигодовуванні.
В 4 місяці закінчила годувати.
4. А чому?
Стрес, дуже мало було молока, і вона дуже мучилась.
Угу.
Відвикла від грудей, не захотіла далі. Я хотіла годувати до року десь, але ну, не вийшло.
Угу. Але ну дивись, навіть перші ці місяці лікарі кажуть, що це дуже важливо, тому класно, що ти прогодувала до 4.
Хоча б 4 місяці я дуже рада, що відгодувала.
Да, дуже класно, що це відбулося. Ціла величезна полиця для... Боже мій, в тебе тут запаси на півроку вперед просто.
А я постійно запасами купляю. Тут ось кашка у нас. Тут у нас дуже багато всього. І кабачок, і цвітна капуста, і індичка, курка.
О, Боже мій, в тебе стільки бутилочок для Софійки.
Да.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 13 бутилочок для дитини. Навіщо?
Ну, я така запаслива мама. Ну, так.
Але 13 штук! Вона ж не буде пити кожного дня з нової.
Ну, мало ли.